Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Це відео буде про подорож прямим потягом нуль дев'ять Київ – Будапешт. В моєму випадку Київ пасажирський, Будапешт Нюгаті, тому що Келеті зараз на ремонті до двадцятого вересня. Але, тим не менш, цей рейс стабільно рушає кожен день, не дивлячись на зміну вокзалу, все відбувається кожен день однаково. Тому ділюся своїм досвідом. Не забувайте підтримати таке відео вподобайкою, бо це дуже важливо для мене, для розвитку мого каналу. Також можете залишити коментар. І бажаю всім приємного перегляду. Якщо у вас виникнуть якісь питання, то задавайте їх в коментарях під цим відео. Приємного перегляду! Ну що, одинадцяте вересня двадцять п'ятого року я розпочинаю свій шлях додому в Албанію. Ця подорож в Україну, в Київ була короткою, вона вже завершується. Я переробила багато справ, але скажу чесно, що залишилася в поганому емоційному стані після цієї подорожі. Багато факторів було, чому саме так, і е, зараз я їду з бажанням скоріше опинитися в Албанії вдома. Ну, так буває, знаєте, не все в житті казка, і іноді з виду щасливі сюжети виявляються не зовсім і щасливими. Але то таке. Це відео буде про потяг Київ – Будапешт, і я хочу зробити знов його доволі інформативним, сконцентруватися на цьому. А поки фільмую центр нашого незламного міста, незламної країни, пам'ятаємо кожного героя та геройку, хто віддає життя за те, щоб ми були вільні у вільній країні під нашим прапором. Дякую кожному героєві і продовжую свій шлях. Їду на вокзал, скажу вам, що мій потяг о десятій шістнадцять має відбувати, а я їду в таксі і нервуюся, бо пробки, затори неймовірні в Києві, я відвикла від них, проїхалася новим Подільським мостом і вже в центрі майже під'їжджаю до вокзалу. Викликала уклон, і подорож обійшлася ця в п'ятсот гривень. І фільмую понищені російськими ударами будинки в центрі Києва. І нарешті вокзал. Я скажу, що була приємно здивована вбиральною на вокзалі, безкоштовна, чиста, шикарна. А мій потяг уже стоїть на другій колії і відбуває е, цей потяг Київ – Будапешт з першої або другої колії. Зазвичай сьогодні перша колія приймала гостей з-за кордону, тому ми на другій, далеко йти не довелося. І я одразу вже зайшла в потяг, щоб поставити речі. Зі мною сьогодні бабуся та мама. Мама допомагає занести речі у вагон. Бабуся чекає на пероні.
Так, я перша в нашому купе. Поставила валізу вже вниз. Мама допомагала занести, тому що три торби їжа. Нащо мені так багато їжі?
Ну нічого.
Я на нижній поличці буду, мій рюкзак, моя валіза. Вже вішалочку так повісила сорочку свою. Є ще друга вішалочка для людини, що буде на верхній поличці. Отак виглядають матраси тут. Я заберу свій. І, ну, це теж новеньке купе, новенький вагон. Не старий, скажімо так.
Постіль.
Постіль, чорний рушничок, темний рушничок.
Сірий.
Ну, він такий темний, так. Але минулий раз була чистенька. Зараз ми вийдемо, ще трошки провітримось. Є час до відправлення. Запустили десь за скільки? За двадцять хвилин до відправлення. Потік невеликий ще людей. Відправляється з другої колії. Зараз вийду до бабусі. Он бабуся, мама, всі тут. Так, спустилася я вниз, ще є час. Зараз дев'ять п'ятдесят, а потяг їде в дев'ять п'ятдесят три, потяг їде в десять шістнадцять, тобто ще є час. Поставила речі, ще можна провітритися. Трохи постояла на вулиці, а потім вже думала, що варто і заходити, бо потік людей туди-сюди, всі заносять речі. Повні вагони, квитки на ці напрями розкупають, звісно, у повному обсязі, вільних місць нема. І за таким потоком людей треба не загубитися, встигнути. У мене друге купе, двадцять перше місце, нижня полиця, і будемо скоро вже їхати. Поки що туалети зачинені, і це нормально, на зупинках, як відомо, туалети зачиняються. Це прямий потяг Київ – Будапешт нуль дев'ять, і він прямує без пересадок. Буде зупинка у Львові двадцять хвилин, буде зупинка у Чопі, кордон і потяг переставляють на інші рейки. Та все по порядку.
Рівно о десятій шістнадцять ми стартували, о п'ятій ранку сорок дев'ять хвилин я маю бути в Будапешті наступного дня, тобто їхати двадцять годин. Розстеляюся, постіль чиста, перше, що роблю, всі розстеляються одразу. І у нас було жіноче купе, не по квитку, а по <laughs> гендерній нашій відповідності. Ну, так вийшло, що от у нас всі дівчата їхали. Так, загалом на цьому напрямку нема конкретно жіночих або дитячих купе. Було дві категорії вагонів – купе та люкс. У мене звичайне купе. Хоча я думала, що можна і люкс придбати, бо я встигала купити. Квиток я купувала в додатку Укрзалізниці офіційно, без перекупів, і в наявності якраз були квитки і на люкс. Але невідомо, з ким я там буду, тому обрала купе і була з дівчатами. Фільмую в цей раз вбиральню, бо коли їхала напрямком Будапешт-Київ, якось не наважилася знімати саме вбиральні. Зараз маю таку можливість. Дивіться, є мило, є освіжувач повітря, є серветки, які провідник постійно, регулярно додає під час руху, тобто все це є, досить комфортно. Трошки ми від'їхали від Києва і вже настав час чаю. Купила чай, двадцять гривень склянка чаю. До нього дають отакий рафінад. Мене питали під минулим відео, що це. Це цукор. І в мене є колекціонер один знайомий, і я такий цукор не їм, але забираю з собою в колекцію. Ви знаєте, такі артефакти військового часу. Усміхаюся, але насправді речі такі дуже-дуже хвилюючі. Починаю вже їсти, тому що вже і час обіду. Мені сьогодні торбину складала мама, тому їм от то, що мама мені склала, дуже смачна тортілля. І розповідаю про квитки, купе і потяг. Вартість мого квитка сьогодні три тисячі вісімсот гривень рівно, це вісімдесят євро за курсом було. І купувала я квиток, зараз увага, на одинадцяте вересня, придбала я його двадцять третього серпня. От завжди кажуть, що продажі відкриваються за двадцять днів, там є нюанси. Я дивилася, коли от на попередні дні, от мені, наприклад, на одинадцяте треба було, я дивилася, коли відкривалися продажі на дев'яте, на десяте. І підготувалася, розуміла, що продажі на одинадцяте вересня відкриються саме двадцять третього серпня. По факту це за дев'ятнадцять днів до відправлення. Вибачте кадри, що я там в дорогу і сама підкупила отаку канталупу їм. Канталупа – це тайська диня, до речі, і дуже класно такі снеки смакують в потязі. Отож, квиток був у мене, як я вам розповідала, обов'язково його треба роздрукувати. Тим часом п'ю каву. тридцять гривень така кава коштувала мені сьогодні.
В цей раз не в стакані, а в такому паперовому. Ну, теж нічого, головне кофеїн. Отак і проходить світловий день, кордони всі будуть ввечері. І я якось не встигла вдень поспати, тому що то в вікно дивилася, то книгу читала. Нормальні дівчата, <laughs> мої сусідки, вдень спали. Я потім вночі кукувала через кордони, все одно не можна було спати, і в мене насправді невдало вийшло в цьому плані, тому що рекомендую вдень на цьому напряму спати, тому що кордони почнуться після десятої вечора, і потяг прибуває о п'ятій годині ранку, буде мало часу саме на сон. Поки ми ще їдемо Україною, я хочу познімати вам наше гарне Закарпаття, дуже гарно. Національні природні парки, неймовірна краса і одне задоволення проїжджати тут, і маю бажання, мрію маю зупинитися тут якось на декілька днів, на якийсь час, побачити це своїми очима не в режимі дороги, а от в режимі перебуття безпосередньо, бо я ніколи не була на Закарпатті, в Карпатах, не відпочивала, не знаходилася певний час. Повертаючись до потяга, зупинки не робить довгі, як я вже казала. Львів двадцять хвилин, Чоп дві години, це найдовші. Інші зупинки там по дві хвилини, їх дуже мало безпосередньо вже в Угорщині. Сам кордон, ніхто нікуди не виходить з потяга. Спочатку українські прикордонники заходять, питають, які речі ви везете. У нас валізи ніхто не дивився, але ну, таке може бути, це кордон. Запитали, що ми веземо, ми сказали просто одяг, речі, проходить пес, що шукає там різні речовини, і потім паспортний контроль. Просто прямо в нашому купе. Так само проходить і угорський кордон потім. Тобто ви нікуди не виходите. І я готова платити за це вісімдесят євро, тому що я знаю, що є дешевші поїзди з пересадкою, але саме мені отак комфортно і зручно. І я дуже дякую Укрзалізниці взагалі за організацію таких міжнародних рейсів, бо це дуже виручає. Після мотиляння в автобусах, чесно, по дві доби, я скажу вам, що це велике задоволення та щастя мати можливість їхати отак потягом. Я щиро вдячна за це. До речі, в нашому купе чомусь не було сходинок на другій полиці. Ви помітили? Ми намагалися там дьоргати з дівчатами, але нічого не вийшло. Може, ми не змогли розкласти ці сходинки? В інших купе наче були сходинки. А я, поки фільмувала всі ці види, сиділа отак в коридорчику на зручному сидінні, і мені дуже подобалися наші саме українські види, дуже гарно. В цей раз в потязі було якось то холодно, то жарко, то від вікна дуже задувало мені, то не було чим дихати, якщо зачинити двері в купе. Провідниця вмикала кондиціонер, хоч в квитку при купівлі там був значок перечеркнутого, закресленого кондиціонеру. Тобто вже купуючи, я розуміла, що кондиціонера не буде, Провідник все одно там щось вмикає, але так як люди відчиняють вікна, то кондиціонер не справляється. Ну, якесь таке пояснення цьому є. Було то холодно, то жарко, тому там то шкарпетки діставайте, то ховайте. В кожному купе є ковдри, і ви бачили наш вагон, не зовсім старий, і ковдри були теж доволі, ну, такі терпимі. Не скажу, що стерильно чисті, пильні, але не доісторичні, то можна користуватися. На зупинках туалети зачиняються, користуватися не можна. І найдовша зупинка в ЧОПі під час кордону дві години. І це може бути проблемою. Звісно, треба сходити в туалет до кордону, але якщо дуже сильно припече, в принципі, в нашому вагоні все одно одна вбиральня була відчинена, тобто офіційно зачинена, за словами провідниці, але по факту відчинена, і люди трошки так користувалися, кому екстрено потрібно було. Ви побачили, що яскравий ліхтарик позаду мене, я собі читала книжку до темної ночі. Розетка є, так само на цьому напрямку дві розетки на купе. Я собі в дорогу також взяла камбучу і отак проводила час на зупинках. Потяг піднімають, потім ставлять на рейки, потім ми проходимо кордон і дуже швидко наступає п'ята ранку. Провідниця всіх буде, ну, близько п'ятої, тому що о п'ятій сорок ми прибуваємо. І за розкладом ми і прибули. В принципі, що хотіла, то розказала, можливо, щось забула. Якщо є питання, то пишіть. Я намагатимуся дати відповідь, поки е, знання свіжі. Слава Україні!